Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Раді бачити вас.
До сусідки. Олю, твій Петро геть постарів, ти б його берегла. Ага, щоб потім казали, що я його молодим в могилу загнала. Чоловік приїхав на рибалку. Друзі питають: Микола, як ти зміг вирватись? Тебе ж дружина не пускала. Та скористався моментом. А це як? Як як? Лежимо ми, коротше, у ліжку, і тут вона шепоче мені на вухо: "Прив'яжи мене і роби, що хочеш". Ну а ти? А я прив'язав і поїхав на рибалку. Петрик приходить додому зі школи і каже батькові: "Тато, я отримав двійку по співу". За що, синку? Ми співали пісню, який у хлопця був кінець. Ну і що? Ну всі співали, а я показував. П'ятий рік. Хлопець прийшов влаштовуватися на роботу. Начальник відділу його запитує: Яка у вас освіта? 7 років на Фейсбуці і 4 роки в Інстаграмі. А професія? Лайкун шостого розряду. Купідона на гербі намалювати. Це чому? Він теж з голою сракою, озброєний і лізе до всіх зі своєю любов'ю. Поміряла синові ногу. Малий запитує: "Мам, скільки?" 19 сантиметрів. Малий побіг довольний. Ура! В мене 19 сантиметрів! Тато ледь не подивився на кухні. Міжнародний конкурс зв'язання серед бабусь. Українська бабуся зв'язала шкарпетки. Голландська бабуся не змогла зв'язати й двох слів. Китайська бабуся зв'язала айфон. Сомалійська бабуся зв'язала всіх бабусь і почала вимагати мільйон доларів. Стати космонавтом, Микола інженером, а Василь алкашем. В результаті двоє спилися, а один досяг свого. Львів. Поліція зупинила і допитує росіянина. Прізвище. Чо? Ім'я. Чйо? Так, чо чйо? Китайць чи що? Незадоволений клієнт у ресторані. Ша за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальта теж вже немає. А що це у вас за синець під оком? Та це у мене вчора була чоловіча розмова. З ким? З дружиною. Довго шукає щось у себе в сумці і каже: Окуляри забула. Діти хором. А голову, Марія Петрівно, ви не забули? Вночі до зубного лікаря заліз злодій і, не знайшовши нічого, зажадав грошей. На жаль, позіхнув лікар. Грошей у мене немає. Але якщо ви не хочете піти з порожніми руками, я можу вам безкоштовно вирвати зуб. Ліг на диван, відкрив пиво, включив телевізор. Майже розслабився. Але тут підійшла охорона Епіцентру.
Кум дзвонить до кума. Привіт, Микола! Що робиш? Я не можу говорити, куме. Виконую подружній обов'язок. Так ти ж не жонатий. То я чужий виконую. Син запитує у батька. Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. Чоловік приходить до лікаря. Лікарю, <coughs> у мене слабкість і соплі. Що ви скажете? Ви слабак і сопляк. Дівчина присіла у парку на лавку. Підходить бомж із пляшкою. Мадам, чи можна вас пригостити? Як ви смієте, брудний нахаба? Тоді що ви робите у моєму ліжку? Уявіть, що ви біля річки. Тут холодне гірське повітря, ви чуєте співи птахів. Ніхто, крім вас, не знає про це таємне місце. Ви повністю зникли від шаленого місця під назвою світ. Заспокійливі звуки водоспаду наповнюють повітря спокоєм. Вода прозоріша за сльозу. Ви можете легко розглянути обличчя москаля, якого тримаєте під водою. Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, як ви могли обманювати людей, які вам повірили? Пане суддя, а як я можу обманювати людей, які мені не вірять? 22 рік. Херсонщина. Йдуть лісом двоє хлопців. Бачать, дідусь прив'язав москаля до дерева і пиляє пилкою. Та чи пан не має ножа або сокири? Та ні, пан має і ножа, і сокиру, але пан має ще час і натхнення. Мати збирає синові обід до школи. Ось поклала тобі вранець хліб, ковбасу та цвяхи. Мам, навіщо? Ну як же? Береш хліб, кладеш на нього ковбасу та їси. А цвяхи? Так ось вони. Вечір. Чоловік каже своїй дружині. Люба, я тут на одному сайті прочитав, що під час заняття коханням чоловік спалює калорій, ніби він пробіг 9 кілометрів. Та ти, блін, чемпіон! 9 кілометрів за 2 хвилини. Синку, якщо ти сьогодні будеш слухняним, увечері обіцяю тобі винагороду. Настав вечір. Молодець, синку, так добре поводився. Що ти хочеш у винагороду? Мамо, ніколи більше не примушуй мене бути слухняним. В одного чоловіка із села дуже сильно розболілася нога, і він поїхав у місто до лікаря. Лікар хвору ногу оглянув і каже: Покажіть другу. Не буду показувати, злякався чоловік. У чому справа? Цікавиться лікар. Та якби я знав, що і другу ногу треба буде показувати, я б її теж помив.
До зубного лікаря на прийом приходить потужна жінка. Сідає у крісло, відкриває рота. О, у вас там маленька дірочка у зубі. Зараз ми її запломбуємо, каже лікар і включає бормашину. Жінка несподівано хапає лікаря за яйця. Це що за жарти? Дивується лікар. Лікарю, каже жінка. Адже ми один одному не зробимо боляче. Гаразд. Розборки двох підлітків. Мій тато боксер. Знаєш, що він з твоїм татом зробить? А в мене немає батька. Але в моєї мами є друг, і він гей. Знаєш, що він зробить з твоїм? Люди добрі, допоможіть знайти чоловіка. Дуже заляканий і збентежений, очі вирячені, волосся сиве, одягнений в сині труси, сірий пуховик і чорну шкарпетку. Загалом курва в чому встиг, в тому й втік. На уроці ботаніки вчителька запитує. Діти, скажіть, який найсприятливіший час для збирання яблук? Петро. Серпень. Таня. Вересень. Петрик. Коли собака прив'язана? Розмовляють два старшокласники. Ну як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Два москаля вкрали козу у старої баби та вивезли на Росію. Доять перший день 1 літр, другий день пів літра, третій день чверть літра. Незадоволені удоями, повели вони козу до ветеринара. Доктор, коза молока мало дает, не напиваемся. Ветеринар провів огляд і каже: Да, козел, конечно, задрочений, но жить будет. Щойно до мене на вулиці близько підійшов голуб. Враховуючи моє нинішнє фінансове становище, це було дуже необачно з боку м'ясистого птаха. Алло, поліклініка? Може я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. Добре, а звідки ті всі люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? Приходить жінка до чоловіка у в'язницю. Слухай, діти вже починають питати. Що, де тато? Ні, куди награбоване заникав. Оксано, я тут чула, по типу волосся можна дізнатися характер людини. Це як? М'яке волосся і характер м'який, жорстке, впертий як чорт. А лисі? Цих, блін, важко зрозуміти. Слизькі вони якісь. Слухай, куме, помив голову лікувальним шампунем проти лупи і випало все волосся на голові. Ну так правильно, нема волосся, немає лупи. Пацієнт скаржиться лікарю. Лікарю, коли я чіпаю ось тут, то дуже боляче. Що мені робити? Лікар задумливо. Не чіпати.
Молода соковита пампушка приходить до лікаря і каже: Лікарю, коли я знімаю бюстгальтер, у мене груди піднімаються. Хм, дивно. Ну що ж, знімайте бюстгальтер, зараз подивимося. Дівчина роздягається, і в неї справді піднімаються груди. Вона запитує: Лікарю, який буде ваш діагноз? Лікар, притискаючи рукою штани. Так. Поки що я можу сказати тільки одне. Ця хвороба дуже заразна. За злочини перед людством заарештували Путіна, привезли до слідчого ізолятору і відвели до камери, переповненої запеклими рецидивістами. Путін все ніяк не може заспокоїтися, обурюється. Это произвол. Я же президент России, Путин. Співкамерники тихо сидять по кутках, поглядаючи на президента. А той все не вгамовується. Это нарушение президентской неприкосновенности. Я президент России Владимир Путин. У кутках починається ворушіння. Усі вже з цікавістю розглядають президента. Президент зовсім розійшовся. Это нарушение Конституции, гражданских прав. Это подрыв демократического устройства общества. Ведь я президент России, Владимир Путин. Тут один із зеків виходить на середину камери, розстібає ширинку і каже: Владимир Владимирович, пройдите, пожалуйста, к п'ятому мікрофону. Чоловік каже дружині: Оксано, коли ти говорила, що ненаситна в ліжку, я уявляв собі дещо інше, а не те, що ти будеш спати з голубцями. Сидить дуже сумний чоловік в ресторані, голову руками підпирає, ледь не плаче. Перед ним стоїть наповнена чарка. Повз проходить нахаба. Побачивши, що чоловік про щось задумався, швидко бере і випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: Що за життя? Квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка кинула, а тепер ще якийсь гад мою отруту випив. Пателька розказує дітям казочку. І коли місто засинає, магазини зачинені, іграшки починають жити своїм життям. Малий Іванко. Я собі уявляю, що в секшопі вночі робиться. Молодята домовились, що кохатимуться у ті дні тижня, в назвах яких є літера «Р». Кохана, який сьогодні день? Понедрілок, любий. Чоловік приходить до тещі з тестем. Теща запитує: Що це ти, зятю, вирішив до нас заглянути? Та з дружиною посварився, і вона послала мене до біса. Голий коханець тікає від чоловіка. Забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний. Встає на нього і приймає позу. Раптом чує голос збоку. Ідіот! Шкарпетки зніми! Всю алею спалиш!
Зробив другий профіль у Фейсбуці. Так, за дружиною простежити. Познайомилися, пофліртували. Дізнався, що я помер 3 роки тому і був дуже чуйною людиною. Вагітна жінка, повідомивши чоловіка, що в них буде друга дитина, гукає першу дитину і питає в нього. Дмитро, скоро в тебе буде братик. Яким ти хочеш, щоб він був? Мама, бажано, щоб не рудим, як дядько Микола. Коли Оксана нарешті вийшла заміж за Миколу, то була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Славка. Вчитель хімії запитує Петрика. Якщо я покладу свій годинник ось у цей розчин, як ти думаєш, він там розчиниться? Ні. Чудово. А чому? Тому що якщо він там розчиниться, ви його туди не покладете. Якщо ви самотні, то подивіться на ніч фільм жахів. Тоді вам буде здаватися, що в хаті ще хтось є. Як тобі вдалося перемогти чемпіона з греко-римської боротьби? Та він мене заламав баранячий ріг. Тут я дивлюся, яйце перед обличчям торчить. Ну я і вкусив за яйце. Ти не уявляєш, на що здатна людина, укусивши себе за яйце. 90-річний дід на прийомі у лікаря. Лікарю, останнім часом у мене нічого не болить. Погано, у вашому віці завжди щось має боліти. Що ж мені робити, лікарю? Випийте горілки, покуріть сигарету, в кінці кінців з'їжте щонебудь солоне або жирне, і, можливо, все повернеться в нормальний стан. І я у свої 37 років щоранку пробігаю 10 кілометрів. Працюю по 14 годин на добу, веду 3 фірми і водночас пишу 2 книги. При цьому мені вистачає часу на сім'ю, друзів і навіть співаю у хорі. Бачите, все можливо, коли людина бреше. Оперуповноважений Грицько у межах спецзавдання, сівши під виглядом жебрака біля церкви просити милостиню, вже наступного дня без вагань звільнився з органів МВС. Вчора в пориві пристрасті розірвав на своїй коханій трусики. Потім, як дізнався, скільки ті шнурочки коштують, плакав і шив, шив і плакав. Приїхав американець до України, і його пригощають цукерками пташине молоко. Здивований американець питає: «У вас що, птахів доять?» «Шановний, у нас усіх доять. У нас навіть кабачки ікру відкладають». Син лікаря деякий час думав, що його тато одночасно працює на кондитерській фабриці і на лікеро-горілчаному заводі.
Пост ДАІ. Стоїть самотній гіббон. Дивиться, у його бік бабка з коровою йде. Бабця підходить і починає забивати кілочок за два кроки від даїшника. Той ошаленілий запитує. Мати, ти чо? З глузду з'їхала? Тут не пасовище.
Ой, синку, не знаю. Торік ти тут такий худий стояв.
Злодій залазить в будинок, а там папуга.
А Кеша все бачить.
Злодій накрив рушником клітку. Папуга знову.
А Кеша не я, Кеша підбуль.
Кум запросив куму в гості. Наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє.
Досить, куме, я вже така, як вам потрібно.
Жінка каже іншій.
Я починаю переживати за Івана. Що сталося, Оксано? Він пішов кота топити в річці, кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає.
Щоб хоч якось привернути до себе увагу чоловіка, Людмила Петрівна купила в секшопі костюм чекушки. Батько запитує Петрика. Ну, сину, ти вже великий. Вибрав вже, ким хочеш бути, коли виростеш.
Так, тату, хочу бути мийником басейнів.
І все?
Ні, ще садівником, сантехніком та доставником піци.
Батько задумався, почухав потилицю і кричить дружині. Чуєш, матір, схоже, син знайшов ту касету. Хлопець каже дівчині.
Знаєш, Люба, я не займаний. Я беріг себе тільки для тебе. Ну, не знаю. Мені подобаються взагалі чоловіки з досвідом. А я дуже досвідчений незайманий.
Син українця одружується з донькою єврея. Батьки планують весілля. Українець мрійливо так каже. Породичаємося, сусіди. А якщо ще на вашу мацу покласти шматок сала? Єврей стурбовано.
Так вийде засалена маца.
Українець схаменувся. Та ні, замацане сало. Москаль по пустелі на ішаку. Їде годину, дві, три. І тут йому дуже сильно захотілося інтимної близькості. Озирнувся навкруги – нікого. Ну і вирішив ішака свого вдмухати. Та ось тільки брикається зараза той ішак. Москаль намагається ухопити його за дупу, але все марно. Тут раптом з-за бархану виходить грудаста красуня і каже.
Слухай, дай води попити, зроблю все, що ти захочеш.
У москаля із собою води було на кілька днів вперед. Дати не шкода. Він дав їй попити, після чого дівчина його питає.
То чого ти хочеш? Виконую все, що завгодно.
І тут москаль видає.
Ішака подержи.
Мама на кухні крутить фарш. Заходить донька.
Мама, це Вася, він буде жити з нами.
Мама, не відриваючись від м'ясорубки.
Це добре, бо від Колі вже нічого не залишилося.
На уроці математики вчителька ставить запитання Петрику. Якщо 3 кілограма яблук коштують 12 гривень, то що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки коштує 1 кілограм яблук?
Подивитися на цінник, Валентино Іванівно. Тату, у мене зі Світланкою в садку любов.
Чому?
Вона бере мої іграшки, а свої мені не дає.
Ну, так це, синку, у вас вже майже сім'я. Військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет. Пішли. Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю. Давай я вистрілю два рази в повітря і падаємо. До кого дружина першого підбіжить, той з нею й залишиться. Дружина чує два постріли, дивиться у вікно і кричить: Петре, злазь з печі! Обидва застрелилися.
Тато їсть цукерку. Поруч крутиться маленький син. Дружина.
Що, татко не дає цукерки? Чоловік меланхолійно. Не дає мама. Тато не ділиться.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.